Доброго дня. Сьогодні спілкувалися з людьми, наші громадські активісти виявили проблеми в місті Полтави, які пов'язані з використанням адміністративного ресурсу перед поточними виборами місцевими двадцять п'ятого жовтня. З численних звернень громадян можна виділити наступні моменти, що активно проводиться кампанія ремонтування доріг, яка почалася чинним міським головою Олександром Федоровичем якраз напередодні виборів, і почали освоюватися ці бюджетні кошти. Люди звертаються з проблемами того, що якщо вони працюють в бюджетній сфері, їм е, рекомендують, і це, е, ця рекомендація майже носить наказовий формат, голосувати за провладні партії та тих кандидатів, які ними представлені. Також люди звертаються з проблематики, що державним службовцям на даний момент не пропонують, а закликають бути членами дільничних виборчих комісій від політичних сил цих, і оплату вони не гарантують. Тобто можемо сказати, що місто Полтава знову таки знаходиться в рейтингах чорного піару, чорних виборчих технологій та застосування адміністративного ресурсу. Також як один із елементів можна зазначити, що стаття шістдесята Закону України про місцеві вибори забороняє державним службовцям в робочий час агітувати за кандидатів в депутати або на посаду міського голови, якщо вони самі не є кандидатами. Тобто на даний момент ми чітко бачили на минулому тижні, що очільники Полтавської обласної державної адміністрації Валерій Анатолійович Головко, пан Пісоцький фактично представляли і рекомендували кандидатуру колишнього мера Матковського на ці вибори від блоку Петра Порошенка. Тобто стає прикро, як і громадським активістам, і громадянам, що ті люди, які повинні працювати на благо територіальної громади, які є слугами народу, фактично використовують свої можливості для впливу на виборців. Окреме питання, яке турбує кожного полтавця на даний час, це підкуп виборців. Тобто, знову ж таки, процвітають ці технології, які не змінюються роками. Дехто хто роздає сахар, хто роздає аптечки, але маємо надію, що наші громадяни є соціально свідомими, і навіть якщо вони беруть таку матеріальну допомогу в цьому виді, та фактичний підкуп, то голосувати вони будуть, враховуючи свої внутрішні побажання, свою громадську позицію та свій життєвий досвід.
Спасибо.